Найбільш шанований святий після Божої Матері – пророк і предтеча Господній Іоанн Хреститель. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Такими словами майже 2000 років тому пророк Іоанн звернувся до іудеїв, щоб підготувати богообраний народ до приходу у світ Господа Ісуса Христа. Символом вступу у підготовчий період предтеча обрав обряд занурення у води ріки Йордан. Подібно до того, як вода обмиває тіло, так і покаяння обмиває душу. Святе Письмо свідчить, що згодом після хрещення Ісуса Христа в Йордані Іоанн Предтеча був ув'язнений царем Іродом. На прохання дружини правителя Іродіади святому пророку відсікли голову. На знак скорботи християн через смерть великого пророка церква встановила в цей день строгий піст. Істинно кажу вам, серед народжених жінками не було більшого за Іоанна.
Енциклопедичні знання та титанічна працездатність – саме такими якостями володів засновник наукового китаєзнавства в Росії архімандрит Іакінф Бічурін. Протягом 14 років він ніс послуг голови духовної місії у Пекіні. За свідченням сучасників, отець Іакінф один зробив стільки, скільки може зробити тільки ціле наукове товариство. Він уклав багатотомний китайсько-російський словник, 8 словників інших східних мов, переклав 17-томну історію Китаю та зробив чимало перекладів досліджень місцевих учених і культурологів. Завдяки архімандриту Іакінфу Бічуріну передові люди Росії отримали широкі уявлення про історію, економіку і культуру Китаю та інших країн Азії. Постійно старанно трудився над історичними працями, що увічнили його славу.
Заснований Карлом Цейсом у Веймарі завод дуже швидко став одним з найбільш відомих і значних виробників оптики у Німеччині. Спільно з Ернстом Аббе і Отто Шоттом німецький інженер винайшов рецепт виготовлення скла, який став початком шляху до створення лінз нового типу. У майстерні Цейса почалось виробництво мікроскопів, що не мали аналогів за якістю і потужністю.
У 1861 році на промисловій виставці у Тюрінгії оптичні прилади Цейса було визнано кращими серед наукових досягнень Німеччини. З часом майстерня переросла у найбільший завод країни. Об'єктиви, мікроскопи, телескопи, стекла для окулярів, що випускаються під маркою Карл Цейс, досі є еталоном якості. Той, хто робить відкриття, бачить те, що бачать усі, і думає про те, що нікому не спадає на думку.
Найвищий монумент у світі, виконаний з цілісного граніту – Олександрійський стовп в Санкт-Петербурзі. Ідею спорудити пам'ятник запропонував архітектор Карл Россі. Плануючи простір Палацової площі, він вирішив, що в її центрі необхідно розташувати монумент. У 1834 році за наказом імператора Миколи І у пам'ять про перемогу його старшого брата Олександра І над Наполеоном у центрі площі встановили колону з рожевого граніту заввишки 47,5 метрів. Автором проєкту став архітектор Огюст Монферран. Вінчає колону скульптура у вигляді ангела з обличчям Олександра І, виконана Борисом Орловським. Ось уже понад півтора століття Олександрівський стовп стоїть нічим не закріплений, утримуваний власною вагою, що становить 600 тонн. Пишатися славою своїх предків не тільки можна, а й потрібно. Не поважати її – ганебна слабкодухість.
Російський художник, один з основоположників російського романтичного пейзажу, Максим Никифорович Воробйов. В основі всіх його творів лежать принципи топографічно точного виду та ідеального пейзажу. Приділяючи увагу ефектам освітлення і передаючи атмосферу життя, майстер поступово прийшов до романтизму. Кращими картинами Воробйова вважаються види Московського Кремля від Устинського до Кам'яного мосту, Єрусалим уночі, дуб роздроблений блискавкою. Також найбільш романтично-емоційні його зрілі й пізні образи північної російської столиці, серед яких осіння ніч у Петербурзі, захід сонця в околицях Петербурга, набережна Неви. Натхнення творити прекрасне Максим Воробйов передав таким знаним митцям, як Айвазовський, Боголюбов, Лагоріо. Бачення художника – це свого роду безперервне народження.
Російський художник італійського походження, один із найвизначніших представників російської академічної школи Федір Антонович Бруні.
Серед його робіт полотна на історичні та біблійні теми, портрети. Найвідоміша з них – «Смерть Каміли, сестри Горація», що одразу зробила його автора широко відомим. Крім цього, слід згадати монументальне полотно майстра «Мідний змій», картини «Святе сімейство», «Вакханка й Амур» та портрет Пушкіна на смертному одрі. У 1834 році Бруні став викладачем Академії мистецтв, а через 20 років – ректором академії. Художник брав участь у розписах кафедрального Ісаакіївського собору у Санкт-Петербурзі, шахового залу Ермітажу та храму Христа Спасителя у Москві. Враження художника, який творить, повинні бути животворними. І лише такі враження захоплюють глядача.
Це була велика людина. Його очима ми побачили, що таке гармонія, що є естетичним, а що ні, де зло, а де добро. Він увів нас у мистецтво, як у храм. Це один із численних спогадів про Олександра Петровича Довженка. Так згадувала про видатного режисера, сценариста, письменника і педагога його учениця Лариса Шепітько. Фільми, до яких доклав руку Довженко, без перебільшення стали надбанням світового кінематографа. Так його картина «Земля», що побачила світ у 1930 році, здобула визнання і в Радянському Союзі, і за кордоном. У фільмах Довженка відчувається, як ретельно митець опрацьовував кожний кадр, з яким благоговінням доносив свої переживання до глядача. Він був в усьому талановитим. І найголовніше, він був громадянином з великої літери.
Мені хочеться, щоб молоді люди увійшли у століття, де цінуватимуться і людяність, і доброта, і мудрість. Для письменника Григорія Бакланова важливим було не те, скільки людей прочитає його твори, а те, скільки їх буде перечитувати. Популярність прийшла до нього у 1959 році, після написання повісті «П'ять землі». Найважчу долю за наслідками здобув його роман «Липень 41-го року», в якому мова зайшла про відповідальність Сталіна за поразки на початку війни. Серед багатьох інших книг письменника повість «Навіки 19-річні», що присвячена долям вчорашніх школярів, які потрапили на фронт. Величезну роль Бакланов зіграв на посаді головного редактора журналу «Знам'я», де в роки перебудови були опубліковані заборонені книги Ахматової, Гумільова, Булгакова. Життя на всі часи і кожному відкривати в ньому своє. В цьому відношенні справжнє мистецтво подібне до життя.
Моєю головною метою в живописі завжди служила краса, естетичний вплив на глядача, зачарування фарбами і формами. Так визначив принципи своєї творчості російський живописець і театральний художник Костянтин Олексійович Коровін. Біля балкона північна ідилія. У цих ранніх роботах майстра присутні риси символізму і модернізму. З роками в його мистецтві почали переважати кольорові імпровізації. Органічне відчуття світу як барвистого спектаклю знайшло відображення в його оформлюванні виставкових проєктів у Нижньому Новгороді та Парижі, а ще у театральних роботах, пейзажах, натюрмортах, портретах. Виїхавши у 1923 році за кордон, Коровін оселився у Парижі, де провів решту свого життя. Споглядання краси через живопис – сутність самого живопису.
11 вересня 1943 року вийшла постанова керівництва Радянського Союзу про організацію Державного українського народного хору. Керівником колективу призначили досвідченого хорового диригента, знавця народної пісні Григорія Гурійовича Верьовку. Уже в серпні наступного року у визволеному від німецько-фашистських загарбників Києві хор виступив із першим концертом. Добираючи талановитих юнаків та дівчат, Григорій Верьовка звертав увагу на те, щоб кожен із них був справжнім носієм співочих традицій свого краю. Завдяки цьому діячеві зі сцен багатьох країн світу на повний голос залунала українська народна пісня. Вже 70 років цей творчий колектив залишається носієм народної музичної культури України. Тільки віднайдене у скарбниці народної творчості і відгранене талантом справжнього художника безсмертне.
Популярний актор театру і кіно, майстер комічного амплуа Микола Федорович Яковченко. Він працював у театрах Сімферополя, Черкас, Чернігова, Дніпропетровська, Харкова та найкращі свої ролі зіграв на сцені Київського драматичного театру імені Івана Франка. Яковченко мав неповторну зовнішність і унікальну здатність смішити. Йому достатньо було тільки з'явитись на сцені, щоб у залі почався гомеричний регіт. У кіно актор з блиском зіграв кілька ролей другого плану. Серед них образи Довгоносика у фільмі «В степах України», Прокопа Сірка за двома зайцями, Пузатого Пацюка у вечорах на хуторі поблизу Диканьки. У 2000 році до сторіччя Миколи Яковченка у сквері біля театру Франка артисту був встановлений пам'ятник. Передаючи факти і фабулу п'єси, артист мимоволі передає й духовний зміст, що міститься в них, і саме життя людського духу.
Будьте смиренні, Христу Спасу подібні. Такими словами часто повчала своїх ближніх подвижниця ХХ століття свята Параскева Матієшина. Праведниця на особистому прикладі показала, як віддано служити Богу, покірно пронісши свій нелегкий життєвий хрест. З дитинства свята Параскева виявила бажання служити Господу у чернецтві. Постриг прийняла від святителя Серафима Звєздінського. Наслідуючи сповідницький подвиг пастиря, вона також сприйняла як волю Божу арешти та заслання. Окрім того, багато сил праведна Параскева віддала вихованню молоді при Казанському храмі підмосковного села Подліпіч'є, навчаючи їх церковного співу. Життя сповідниці також тісно переплелося із Спасо-Влахернським монастирем, що у Підмосков'ї. Нині там спочивають її святі мощі. Бог святий з'єднується лише з людиною, що шукає святості і здатна на діяльний подвиг.